Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Зараз ми знаходимося біля кінотеатру «Злата» і біля пам'ятника Степанові Бандері. І прямо тут, позаду пам'ятника, буквально декілька днів тому, тут поставили маленький МАФ, який буде спеціалізуватися на торгівлі фастфудом та піцею. За попередньою інформацією, поставили цей кіоск власники піцерії, яка знаходиться в кінотеатрі «Злата» на другому поверсі. Однак ніяких дозволів, ніяких погоджень на те, щоб ставити цей кіоск саме тут, вони ні з ким не погоджували. А чи можна поговорити з Богданом? Є він?
Він тільки що був, зараз я гляну, чи не.
Власника піцерії зараз на місці не виявилося, однак ми чекатимемо його приїзду на вулиці, щоб вияснити, на яких правах цей кіоск був поставлений прямо перед Златою.
Все, тимчасово просто стоїть тут.
Та я розумію, ну але навіть тимчасово.
Ну, зложили її не там, де треба, вона буде стояти зовсім в куті.
Зовсім в куті тут?
Зовсім в куті ось.
Тобто не, не тут, не на цьому місці буде, так?
Ось там, де то закрито, зовсім вона там має стояти.
А там ваша земля?
Там наша земля, так.
Ага.
Ваша, так? Тобто це, це ваша ділянка, так?
Ось земля, це.
То з, то, з того боку буде стояти чи з цього?
Бачите, закрито.
Угу.
Бачите, закрито. Отам вона має стояти.
Ага.
А тут має стояти тераса.
Ага.
Такі сидіння. То, то, що замовлювалося, то замовлювалося через бригаду, то я сам не виконував.
Угу.
То замовлювалося через бригаду, думали, що просто фізично то встигнемо. Фізично то не встиглося, привезли, поставили. Розумієте?
Тобто е, не буде він тут стояти.
Ну не буде він тут стояти, люди.
Тобто ви. Добре, добре, окей.
Він має стояти там, тут має стояти красивий навіс.
Надалі власник піцерії планує перемістити цей кіоск туди, в цей провулок, і тут зробити своєрідну літню терасу, де люди влітку в жарку погоду зможуть відпочивати та е, замовляти тут їжу від піцерії. Весь процес встановлення цього кіоску та наявність дозволів на його встановлення ми постараємось проконтролювати. З вами був Трускавець онлайн. Побачимось!